Вітаю всіх на каналі Шаховий код. 362 задача. Її створив перший латвійський шаховий гросмейстер Германіс Матісонс. Хід білих, білі мають зробити тут нічию. Знайдіть розв'язок. Чорний пішак загрожує перетворитися на ферзя. Білі спочатку мають його зупинити. Правильний перший хід тура А1. Білі атакують слона, слон грає на F3. Слон контролює поле перетворення. Чорні загрожують провести ферзя. Далі білі мають атакувати чорного коня. Білі мають постійно створювати загрози. Але неправильний хід королем на F7, тому що буде хід слон d5. Слон захистив коня і далі слон b3. Слон дуже добре розташований. Він захищає коня, він блокує білого пішака, слон підтримує свого пішака. Тут чорні виграють. Повернемось до головної лінії. Тому правильний хід король F8, щоб було менше шахів білому королю. Простий варіант, чорні провели ферзя. Стаються розміни, тура d1, слон d1, король g8. З одним слоном це, звичайно, нічия. Повернемось до головного варіанту. Атакований кінь, чорні грають кінь f6. Далі g7. Нова загроза g8 ферзь, і чорні будуть змушені віддати коня за ферзя. Чорні грають король h7, зупиняють білого пішака. Зараз хід білих, подумайте. Чорні знову загрожують провести ферзя. Правильний хід за білих g8 ферзь. Можна було перетворити пішака і в іншу фігуру. Чорні мають бити ферзя і далі тура h7. Наприклад, чорний король відходить від коня. Король g6, тоді тура d7. Білі зробили маневр турою, тура зупиняє пішака, білі загрожують побити і пішака, і також коня побити. Наприклад, кінь втікає, тура d2. Такий ендшпіль тура проти слона і коня – це нічия. Повернемось до головного варіанту. Чорні грають король h8. Так кінь захищений, але король невдало розташований. Зараз хід білих, знову подумайте. Тепер грати турою на d7 це неправильно, бо чорні просто проведуть ферзя. Тура d1, слон d1. Мат слоном і конем можливий, чорні виграють.
Правильний хід за білих – тура А2. Атакований пішак. Чорні його не можуть захистити, пішак йде у ферзі, чорні провели ферзя. Далі хід тура H2, королю шах. Що робити? Чорні можуть закритися слоном. І далі білі роблять нічию за один хід. Тура H5. Щоб не програти, це, наприклад, кінь закрився, білі побили, білі навіть виграли. Чорні, звичайно, змушені бити туру. Ферзь H5. І тепер виявляється, що в білого короля немає ходів, пат, нічия. Повернемося на кілька ходів назад, розглянемо важливий варіант. Чому тільки тура А2 був правильний хід? Тура А4 неправильний хід. Якщо чорні проведуть ферзя, то буде ось ця патова комбінація. Але в чорних є кращі ходи. Наприклад, можна зіграти кінь F6. Чорні загрожують провести ферзя. Тура D4, чорні провели ферзя. Тура H4, далі ніякого пату не буде. Наприклад, хід кінь H7, і тут чорні виграють. Повернемося на початок, як це розв'язується. Спочатку необхідно зупинити пішака, тура А1, слон F3. Король F8, білі створюють нові загрози, атакований кінь. Чорних постійно немає часу провести ферзя. Кінь F6, G7, пішак йде у ферзі, король H7. Тепер необхідно пожертвувати цього пішака. Чорні погіршили коня, відкрита сьома горизонталь, і білі роблять маневр турою. Король H8. Далі тура А2. Атакований пішак, пішак перетворюється на ферзя, тоді тура H2. Чорний король невдало розташований в кутку дошки. Чорні змушені закритися слоном, тура H5. Чорні змушені бити туру, і буде пат, нічия. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!